Ми робимо роботів для кіно, для шоу.
Для нас.
Для вас. Для шоу «Маска» ми робили. Другий сезон шоу «Маска» відкривав наш робот синій.
Оцей астронавт, це скафандр від астронавта, він знімався в Швеції на минулому тижні. І я кажу, ну ви не боялися, що я десь можу там не прилетіти, що щось може статися? Я кажу, дуже боялися, але їх просто не існує таких, як ми.
А що саме тут такого унікального, що їм треба було?
Ну, це по мотивам Інтерстеллара він має підсвітку. Зараз ми вже зробили, що сам шолом має вентиляцію.
Давайте на вас одінемо, покажу.
Це ж шведський Інтерстеллар, да, знімали?
Давайте. <laughs> Да, це...
Ну, знімали рекламу якусь.
Значить,
Ой.
він зараз трошки в нас апгрейд проходить.
Всі кажуть, що Марк космонавт.
Тобто нам прийшлося додати. По-перше, ми додали підсвітку, зараз вона вимкнена. По-друге, ми додали систему вентиляції шолома, бо якщо просто закриємо скло, воно починає потіти від дихання.
Потіти. Угу.
Тому в нас тут 4 трубочки, вони ще...
Сюди можна залити пиво, щоб було?
А можна подачу
І на матч
Як
зробити?
бейсболу.
Як ви?
варіант, це буде luxury комплектація. <laughs> От, а так ці трубочки, вони тут ховаються і подають повітря прямо на скло, щоб не потіло скло, щоб можна було добре знімати.
М.
Бо коли на
Блін, прикольно.
Батарейки треба ставити.
майданчику 80 людей чекають, поки підбіжить костюмер, протре ганчіркою, кажуть актору дубль, і він має затримати дихання на хвилину.
Угу.
А якщо режисер задумається, то на 3.